Телеканал ЗІК.
Сьогодні поговорити про ЮМПЗ, про Пласт ми запросили Богдана Рака, це комендант ювілейної пластової зустрічі. Доброго вечора, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, уже все закінчилося, мабуть, більшість гостей роз'їхалися. Які враження, емоції люди повезли з собою додому, до різних країн?
Ну, враження такі найбільші, найцікавіші, найяскравіші. Зокрема, що мені найбільше було приємно, ЮМПЗ відвідали пластуни з усіх фактично країн, де представлений пласт. Це і величезні делегації зі США, з Канади, з таких далеких країн, як Аргентина і Австралія, також була Польща, Німеччина. Переконаний, що діти набралися просто мільйон вражень, оскільки величезна команда людей створила для них такі можливості для відвідин і занять тематичних, де вони 4 дні перебували, кожен день на іншому. І найголовніше, був такий дух піднесений, який, я переконаний, діти забрали з собою і повезли по своїх краях, по своїх станицях. І це, очевидно, має їх запалити до роботи далі.
Що найбільше сподобалося? Чи розповідали про це?
Безперечно, що дітям сподобалися, власне, ці заняття, які вони відвідували. Якщо так коротко, то, скажімо, в Золочівському замку ми організували реконструкцію середньовіччя, де були і лицарські бої, і театр, і був чоловік на наперстках, який їх там дурив. В Шевченківському гаю були творчі ділянки, де вони малювали, вишивали, плели. Був спортивний парк на Погулянці, де були різноманітні переправи, стрільба. А, скажімо, на нашому місці основного табору був з таких цікавинок, там, не дуже велике, але озеро, де були катамарани, стріляли там пейнтбол, був науковий намет, де ставили досліди, заставляли лампочку горіти з лимонів, наприклад. Тобто це було найбільше, принаймні і для мене, і для дітей, я переконаний.
До речі, щодо організації, наскільки складно було організувати цю зустріч, скільки часу зайняло?
Ну, було складно, однозначно. Почали ми інтенсивно працювати ще з листопада минулого року, і одна тільки команда оргкомітету, ключових людей, це було 15 людей. Всього, я думаю, на етапі там підготовки ще в нас працювало десь між 50 і 100 людей, зараз ще не порахували. А в принципі, людей, які допомогли в якості волонтерів, і будучи виховниками з дітьми, і будучи інструкторами, то рахунок йде на сотні.
Сотні людей?
Сотні дорослих людей, які фактично обслуговували це свято.
Чи можна визначити якусь таку одну річ, яку було найскладніше, можливо, взагалі, або не вдалося реалізувати?
Знаєте, слава Богу, вдалося все. Можливо, були проколи, вони були практично по всіх напрямках, не без цього. В першу чергу чому? Тому що команда, яка це організовувала, молода. Об'єктивно в Україні немає людей, які мають досвід проведення таких масштабних акцій. Скажімо, на що нам звернули увагу, що в діаспорі такі заходи, як правило, організовують пластуни-сеньори. Це люди, які є старше 35 років. Як правило, вони можуть мати і 40, і 50. Наша команда середній вік, я думаю, десь 25-27 років, не більше. Відповідно, об'єктивно немає таких знань, об'єктивно немає досвіду. Через це були певні труднощі, дещо ми зрозуміли вже в процесі, але сказати, що щось отак відверто не вдалося, не можу. Слава Богу, вдалося все. Хто не знав, як має бути, той не помітив.
Чи ця зустріч була наймасштабнішою зі всіх?
Я думаю, що в Україні це була наймасштабніша акція, яка коли-небудь проводилася в Пласті. Якщо говорити, скажімо, про статистику, то нас відвідало більше як 2,5 тисячі людей в якості учасників, гостей, волонтерів. Таких акцій ще Пласт не мав.
Чи можна якось порівняти з іншими останніми ювілейними зустрічами пластовими і якісь такі от плани вже на майбутнє, що потрібно змінити, щось поліпшити, щоб наступного разу Україна виглядала ще кращою?
Якщо порівнювати, скажімо, з зустрічю, яка відбувалася в Україні 10 років тому, то всі відзначають, що рівень є значно вищий. На це є об'єктивні причини. За 10 років в нас і помінялося середовище, в якому ми це все організовуємо. У нас з'явилися кращі постачальники. Зокрема, цього року ми змогли собі замовити кейтеринг професійний, замість того, щоб, скажімо, варити самим чи наймати там, ну, просити військових, так. В нас з'явилися там санітарні умови значно кращі. Тобто, якщо порівнювати з минулими роками, то однозначно все вийшло на кращому рівні. Що потрібно на майбутнє? На майбутнє, очевидно, потрібно ще більше досвіду, ще більше людей, які готові просто прийти і зробити якусь ділянку. Тому що, скажімо, те, що я відмітив для себе цього разу, одній людині, мені як керівнику цього проекту, одній людині просто нереально осягнути все, що відбувається. Я думаю, мої знання не перекривають і десятої частини того, що відбулося. Але я був щиро захоплений бачити, як кожна зі служб на своєму місці, де приходили фактично фахівці своєї справи, ми з ними окреслювали якісь загальні напрямки, а вони робили просто фантастичну роботу. Для цього потрібні фахівці. І чим більше ми їх будемо мати, а ми їх будемо мати з кожним роком більше і кращих, тим кращими будуть наші свята.
Якраз хотіла в продовження цієї теми. Знаю, що за кордоном в різних скаутських організаціях, різних громадських організаціях, якщо хтось є керівником або відіграє дуже важливу для цієї організації роль, він займається от суто там скаутами, суто пластом і більш ніде не працює, за це він отримує певну винагороду, щоб можна було жити. Чи в Україні щось таке можливе і коли?
На даний момент в Україні, зрештою, як і в інших скаутських організаціях, люди, які займаються дітьми, так, в першу чергу, це є волонтерська робота. Де потрібні платні працівники, вони потрібні в адміністративній частині, люди, які координують діяльність організації, люди, які створюють методичні матеріали, тому що для того, щоб наша організація розвивалася, недостатньо самих виховників. Ми маємо дуже непогану методичну базу, ми проводимо вишколи, але все це потребує постійної роботи. Слава Богу, Пласт, я думаю, вже років 10 має таких платних працівників. З ініціативи спочатку нашого начального пластуна Любомира Романківа, зараз Пласт підтримує фонд Богдана Гаврилишина. І в нас є певний кістяк таких людей, адміністраторів, які допомагають фактично цій організації рости, розвиватися. Але якщо говорити про нашу зустріч, то всі абсолютно, хто були залучені в організації, це були просто волонтери. На жаль, так, на даному етапі Пласт не може собі дозволити найняти фахівців для такої організації. Сподіваюся, що це, можливо, буде особливістю на наступних ЮМПЗ.
Чи маєте вже окреслені якісь напрямки розвитку на наступних 5 років до наступного ЮМПЗ?
Ну, саме ЮМПЗ ще не готуємо. Підозрюю, що через 5 років ЮМПЗ буде відбуватись не в Україні, тому що, якщо прослідкувати тенденцію останніх років, воно постійно мігрує по світові. Сьогодні, зокрема, пластуни з Німеччини сказали, що вони задумалися, може би вони зробили таке в себе. Якщо говорити про сам Пласт, про 5 років, то варто зазначити, що 23 числа в нас відбулася міжнародна конференція, і на цій конференції одним з блоків було обговорення майбутнього пласту. І доповідачі досить чітко зазначили, що є нашими сильними сторонами, що є слабкими. Я щасливий був чути, що ми визнаємо свої слабкі сторони, що ми є свідомі цієї ситуації, і ми знаємо, в якому напрямку нам треба рухатися для того, щоб вийти на новий рівень.
Я ще хотіла попросити вас, оскільки ми святкуємо ці дні День Незалежності України, підсумувати те, наскільки змінився, розвинувся Пласт в Україні за цей період, за останні 21 рік.
Фактично за останні 21 рік, можливо, Пласт в Україні присутній трошки більше, ніж незалежність, років 23, так? Пласт пройшов фактично шлях від, по суті, створення наново до того стану, який ми маємо сьогодні. Цікаво було дивитися фільми, які відзняли пластуни про, власне, до сторіччя пласту.
І це було досить примітно дивитися, що основними задачами, там, які вони вирішували, скажімо, в 89-му році, було створення організації, реєстрація статуту і проведення першого вишколу виховників, які би могли далі набирати там дітей. Тобто це були цілі організації в 89-му році. Сьогодні ми маємо більше як 5 тисяч осіб тільки в Україні офіційно зареєстрованих. Ми щороку проводимо десятки таборів, на яких всі ці діти, причому не один раз, так, відбувають ці табори. За ці 20 з чимось років, тобто можна судити про те, який грандіозний шлях пройшов Пласт, тобто досягнення є великі. Інша справа, що перед собою ми ставимо значно амбітніші цілі. Якщо говорити статистично, то нас має бути не 5 тисяч, нас має бути 500 тисяч. Коли ми цього досягнемо, невідомо, але принаймні прагнемо.
До речі, я чула, що Пласт зараз настільки популярний, дуже багато батьків хочуть віддати дітей до пласту, але є проблема, бракує виховників. Чи справді так?
Напевно, що так, тому що виховник – то є непроста праця, то є волонтерство, і якщо ти йдеш по класичній схемі, ти набираєш гурток в 12 років і припиняєш займатися з ними 18. Звісно, чим далі, тим менше потребується від тебе зусиль часу. В цьому полягає пластова метода, що ближче там до 18 років діти будуть вже самостійні. Але тим не менше, ти береш на себе відповідальність на 6 років, і ти береш її, як я сказав, на волонтерських засадах. Якби ми мали більше виховників, ми б мали більше дітей. Але, на жаль, на даний момент наш ріст об'єктивно обмежується кількістю виховників, яких ми маємо. Працюємо, працюємо.
Скільки ще бракує?
Ну, якщо нам з 5 тисяч треба дорости до 500 тисяч, ми говоримо про тисячі людей.
А якщо мова йде про те, от, який є попит, тобто наскільки дітей ще бракує зараз виховників, наскільки охочих?
Ну, такої статистики немає. Фактично діти, котрі цікавляться пластом, вони чи їхні батьки хочуть, щоб діти приєдналися до пласту, вони знаходять собі виховників. Інша справа, що, можливо, за браком виховників ми не встигаємо приділити достатньо уваги всім дітям. Я не виключаю, що досить багато дітей не проходять той шлях до 18 років, тому що ми не встигаємо їх, скажімо, зацікавити. Можливо, є інші причини. Так, статистики, скільки дітей, немає там черги з дітей, яких ми можемо порахувати. Ви знаєте, у нас там 100 дітей стоїть в черзі до пласту. Так? Такої статистики немає. Але ми чітко розуміємо, власне, ту прив'язку. Чим більше у нас буде виховників, тим більше ми будемо. Наразі, ну, така статистика.
Добре, дуже вам дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Богдан Рак, комендант ювілейної пластової зустрічі. Дякую вам.
Дякую.